Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Сьогодні цікавий день. Сьогодні у нас 23 травня. 23 травня що можна сіяти, окрім кукурудзи, яку ми ще не можемо засіяти? Я вам скажу, що прекрасна культура. Хто її знає, як вона там взагалі, але цікава культура, називається квасоля. Ось квасолька біленька, будемо бачити скільки. Це вперше мій досвід вирощування квасолі. Зрозуміло, о, щось там пьотінгер б'ють. Цікавий, думаю, буде досвід, бо вирішили посіяти. Треба щось шукати, я вважаю, бо бути тільки в одному місці це добре, а бігати за нашими холдингами, знаєте, то взагалі інша історія. Вони самі не знають, куди рухатись, розумієте? І треба щось думати своє. І от ми таки надумали попробувати, як воно буде. Ну, закультивовано дуже гарно, якісно. Буде видно, що воно до чого. Так що покажу, тримайтесь, успіхів вам.